Ну дуже смачний, ніжний, ароматний, пухкий. Просто одне задоволення. Друзі, сьогодні я вам з радістю покажу рецепт смачного пирога з капустою. Це та страва, яку треба подавати на стіл, коли приходять гості, або коли ви не знаєте, що готувати, треба готувати саме цей рецепт, тому що готується швидко. І саме головне, це з доступних інгредієнтів, які є майже у кожного вдома. Друзі, ну що у вас немає борошна, яєць, цукру, сметани? Звичайно, що є. Тому, друзі, дивіться відео до кінця і отримуйте смачний рецепт на кожен день. А я буду показувати рецепт. Поїхали! Так як це пиріг з капустою, друзі, я хочу, щоб ми приготували начинку, тому що начинка повинна бути до цього пирога холодна. Ми його ж будемо випікати. Дивіться, потрібен качан капусти, у мене тут 1 кг. Розрізаємо його навпіл. Тепер січемо капусту класичним способом. Ось так. Потрібно, друзі, бачити, щоб не було дуже дрібно і не було дуже грубо. Ось так потрібно посікти капусточку. Можете це зробити за допомогою терки, а якщо маєте гострі ножі, то можете нарізати ножами. Друзі, а якщо у вас немає гострих ножів, я можу вирішити вашу проблему. У магазині «Щасливий кухар» є ось така обробна дошка. Тут ви нарізаєте, тут алюмінієва пластина предназначена для того, щоб розморожувати заморожені продукти. Маєте рибку, м'ясо або курочку заморожену, ставите сюди, і цей процес відбувається у 5 разів швидше. Просто фізика. А тут якраз є точилка для ножів. Берете дошечку, берете ваш ніж, ось так ножик підточили. І продовжуєте нарізати. Друзі, гострі ножі на вашій кухні – це просто необхідність. Нарізану капусту ми відправляємо окремо в глибоку мисочку. Нехай вона чекає своєї черги. Наступні овочі, які нам потрібні до тушеної капусти, друзі, це обов'язково повинна бути морква і цибулька. 300 грам цибулі, ось така одна велика, і 300 грам моркви. Цибулю ми розрізаємо навпіл. Ось так, тут відрізали, тут також відрізали. І цибулю ми нарізаємо ось такими півкільцями. Моркву нарізати не будемо, а натираємо її на ось такій терці. Ставимо розігріватися сковорідку. Тепер на розігріту сковорідку додаю олії. Олію додаю так багатенько. Беремо цибульку і додаємо у сковорідку. І відразу додаю моркву. Ось так, цибулю з морквою я обсмажую разом. Гарно я це все перемішую ось так, щоб рівномірно смажилося. Так, я обсмажую моркву з цибулькою до легкої золотистості такої. Це приблизно 3-5 хвилиночок. Тобто не потрібно сильно обсмажувати, щоб там прямо аж коричневе було, бо нам ще треба тушкувати капусту тут.
Ось так. Зараз олія пропитається цим ароматом моркви і цибулі. І потім ми додамо капусту і буде дуже смачно. Морква з цибулькою гарно підрумянилися вже, так бачите. Пройшло у мене 5 хвилин, сильно, як я і сказав, не обсмажую. Якраз сюди я додаю капусту. Капусти у нас зараз буде багато, але це тільки на початковому етапі. Вона зараз втушиться, усмажиться і її буде вже дуже-дуже мало. Так, тепер все гарно перемішуємо. І тушкую приблизно 15-20 хвилин. Я не знаю, який у вас вогонь. У мене вогонь середній. Зараз сіль, перець ми не додаємо, це все будемо додавати в кінці. Я вам скажу коли. Тушкую вже капусту приблизно хвилиночок 10, друзі. Бачите, як вона утушкувалася вже. Я вже тушкую на двох сковорідках, щоб було швидше. Тепер сюди я додаю обов'язково перець. Тільки на цьому етапі, друзі, коли вона вже добре утушкувалася, ми додаємо спеції. Зі спецій у мене це сіль та перець і нічого більше. Сіль, перець, друзі, по смаку, хто скільки любить. І гарно це все перемішуємо і тушкую ще приблизно хвилиночок 10. Ось так. Капуста має стати м'якенька, але не сильно. Вона, знаєте, така має бути на зубок. Альденте. Тушена капуста, друзі, вже готова. Подивіться, яка вона має бути. Бачите, я казав, що вона втушиться. Її вже стане у 2 рази менше. Ось така вона має бути. Вона в мене на зубок, альденте, як я і сказав. Час тушкування у мене рівно 20 хвилин. 10 хвилин тушкую, через 10 хвилин додаєте сіль та перець. Тушкуєте ще 10 хвилин на середньому вогні і получаєте ось такий шикарний результат. Капуста зараз має остинути, друзі. Я її відставив у сторону. За той час ми будемо замішувати тісто. Тісто тут все дуже просто, воно, до речі, бездріжджове. Тут дріжджів немає, тому сміло готуйте. Дивіться, що нам потрібно. Спочатку 2 курячих яйця у глибоку миску. За ними ж додаю 200 г сметани. Сметана у мене жирністю 15%. Сюди я додаю 180 г вершкового масла. Ось тако я його додаю такими маленькими порціями, щоб швидше перемішати. Також підсолюю трішки. Сіль по смаку, друзі, щіпка солі для балансу смаку. Добавляю 10 г цукру відразу. І також сюди потрібно додати одну чайну ложку з гіркою розпушувача для тіста. Тепер вінчиком все це гарно перемішую. Ось так, друзі, перемішую до тих пір, поки масло, оці комочки повністю не розчиняться. Перемішав це до ось такого стану, бачите? Тепер сюди я додаю 510 грам просіяного борошна. Борошно у мене вищого гатунку. Спочатку вінчиком ось так перемішую і зараз буду руками замішувати тісто. Ось так перемішую, щоб об'єднати всі інгредієнти.
І починаю руками, друзі, замішувати тісто. Дивіться, це тісто не потрібно довго замішувати, так як ми робили в попередньому рецепті піци, тому що це зовсім інше тісто. Тут потрібно його вимішати до однорідності, змішати всі інгредієнти, воно стане таке м'яким, еластичним, і потім вже його не потрібно замішувати. Все, зараз я вам все пояснюю. Подивіться, яке зараз, друзі, вийшло тісто, воно максимально ніжне, еластичне, таке, як я люблю. Ви знаєте, у щасливого кухаря тісто саме краще і найсмачніше, яке може бути. Тепер, друзі, дивіться, як я вам сказав, вимішувати довго не потрібно, тут вершкове масло. Тепер ми надаємо йому круглу форму. Які можуть бути нюанси при замісі тіста? Коли ви додаєте всі інгредієнти, які я вам тільки що сказав, тісто у вас може прилипати до рук, тобто ви замішите, з'єднаєте всі інгредієнти, воно може прилипати до рук. Добавте ще 10 грам просіяного борошна, 10-15, не більше. Від чого це залежить? Це залежить, борошно в різну пору року поводить себе по-іншому. Так? Воно хоче то більше рідини, то менше рідини. Ось, це нормальне явище абсолютно. Тобто, якщо ви навіть візьмете грам у грам, у вас може получитися по-іншому. Ну там просто 10 грам, 10 грам туди, 10 грам сюди. Все, додали 10 грам і готово. Так, надали ось таку гарну форму. Переставили його в мисочку, нічим змащувати тут не потрібно. Накрили харчовою плівкою, щоб воно не обвітрювалося. Ну і тепер тісто ми ставимо на 10-15 хвилин, нехай воно відпочине, стабілізується у холодильник, друзі. Воно повинно стояти у холодильнику, тому що тут велика кількість вершкового масла. Якщо воно буде стояти при кімнатній температурі, вам буде важче з ним працювати, а в холодильнику воно якраз ідеально стабілізується. Тісто вже стабілізувалося, друзі. Показую, що з ним потрібно зробити. О, дуже холодненьке, якраз таке, як має бути. Забираємо його, виставляю його на стільницю. Друзі, ця стільниця – це просто чудова доска для того, щоб працювати з тістом. Тепер тісто потрібно поділити на дві рівні частини. Ось так. Одну частину ми відставляємо, друзі, в сторону. А з другою показую, що потрібно зробити. Нам потрібно зробити прямокутну форму. А форма повинна бути ось такого дека, друзі. Деко у мене 40 на 30. Спочатку я форму надаю ось так руками. І тепер розтачую тачівкою. Якщо у вас тісто прилипає, можна присипати трішки борошном. І зверху трішки борошна. А тепер з ним вже працювати набагато комфортніше. Так, у мене виходить якась не дуже прямокутна форма, ну зараз ми це виправимо.
Так, друзі, тісто я розтачав. Бачите, яке воно у мене вийшло? Ось так вам також потрібно повторити. За допомогою цієї стільниці у мене ідеально якраз підходить розмір, мені не потрібно мастити стіл, мити потім стіл. Друзі, якщо ви хочете придбати таку дерев'яну стільницю ручної роботи, я вас хочу запросити в магазин «Щасливий кухар», посилання на нього внизу, можете собі там придбати по доступній ціні. Тепер ми беремо ось цю форму, де ми будемо вирізати, ось так приставляємо. І ножиком ми оце тісто, яке тут, відрізаємо. Так, форму на бік. І тепер ми беремо, друзі, акуратно це тісто. Ось так. І переставляємо у форму попередньо застелену пергаментом. Обов'язково. Вирівнюємо гарно, щоб все було рівненько, акуратно у нас. Тісто дуже добре піддається роботі. Якщо ви хочете готувати цей пиріг і щоб він був смачний, то використовуйте мої пограмовки і результатом ви будете задоволені. Тепер припиляємо поверхню ще борошном трішки. І так само, друзі, ми розтачуємо наступну частинку тіста. Спочатку пальчиками задаємо форму, яку ми хочемо бачити в кінцевому результаті. І тепер тачавкою розтачуємо. Так, розкачали, друзі, і такий самий спосіб відрізаємо все лишнє. Тепер, дорогі друзі, на першу частину тіста, яку ми виставили на деко, ми додаємо начиночку. А начинка у нас тушена капуста. Так, ось так виставляємо. Виставляю на середину. І тепер розподіляємо, але дивіться, сантиметр два до краю капусту не даємо. Рівномірно розподіляємо, щоб пиріг був рівномірний у нас. Капусточка має шикарний просто аромат, друзі. От я вам хочу, щоб ви оце зрозуміли. Не додавайте лишні спеції, добавте сіль, перець, так ви збережете справжній смак капусти. Капусти, моркви, цибулі. Ви навіть коли будете готувати цей пиріг, ви будете думати, як добре, що я послухала Івана і дала тільки сіль і перець. Або послухав. Чоловіки, якщо ви приготуєте такий пиріг, і ваша дружина, я не знаю, буде вас на руках носити. Все, чудово. Тим часом, друзі, вже у вас повинна бути розігріта духовка до 180 градусів. Гарно розрівняли. Тепер ми беремо другу частинку тіста, друзі. Ось так. І накриваємо наш пиріг. Ось так, рівномірно накриваємо. Бачите, як тісто гарно піддається роботі? Можете робити з ним все, що хочете. Трішки придавлюємо, не сильно, трішки. Тепер беремо ніж і відрізаємо все зайве тісто.
А ось тут пальчиками по краях ми ось тако легенько притискаємо. Ось так, щоб заліпити пиріг. Друзі, це не пиріг, це просто витвір мистецтва. Чудовий результат. Тепер нам потрібно одне куряче яйце, а точніше тільки жовточок. Відділяємо жовток від білка. Ось так. Сюди ми додаємо 2 столові ложки молока. Молоко у мене жирністю 3,2%. І гарно ось так перемішуємо. Це, друзі, ми робимо для того, щоб зараз гарно змастити наш пиріг. Тепер жовтком з молоком ми змащуємо весь пиріг. Ось так, щоб, друзі, не один сантиметр ви не пропустили, щоб пиріг вийшов смачний, соковитий і мав гарний кінцевий колір. Щоб він виглядав дуже-дуже рум'яний. І ще одне, що вам потрібно зробити обов'язково, якщо ви хочете, щоб пиріг мав гарний вигляд, це ось тут посередині зробити, друзі, дирочку. Знаєте чому? Тому щоб було куди виходити гарячому повітрю. Ось так, бо інакше ваш пиріг надується і зірветься. Зірветься, це, звичайно, жарт, він просто надується і може попукати. Все, готово. Тепер ми випікаємо пиріг 40 хвилин у розігрітій духовці до 180 градусів. Режим духовки у мене верх-низ, без конвекції. 10 хвилин до кінця я включаю конвекцію, щоб дати таку гарну рум'яну золотисту скоринку. Якщо, я не знаю, як у вас пече духовка, ви провіряєте тісто дерев'яною шпажкою. Тут тісто, друзі, у нас тоненьке. Начинка всередині вже готова. Треба, щоб приготувалося тісто знизу, зверху і готово. Орієнтуйтеся, час 40 хвилин. Провіряйте шпажкою. І все. Якщо бачите, що зверху трішки може там у вас ловитися, пригорати, накриваємо пергаментом або фольгою. Любі друзі, ну що, подивимося, який результат. О, вау! Клас! Ви просто, друзі, подивіться на цей пиріг. Це не пиріг, друзі. Це просто, як я ще раз скажу, витвір мистецтва. Дуже гарний, неймовірно гарний, рівномірно просмажився. Якраз такий пиріг, який вам треба подавати на стіл. Це має спробувати кожен у вашій сім'ї, це я вас запевняю. Чекати, друзі, поки цей пиріг остине, вже немає ніяких сил. Давайте будемо розрізати і будемо пробувати. Тісто максимально ніжне, смачне. Ось так, шматочок відрізали. І до вашої уваги, друзі, соковитий, ароматний пиріг з капустою. Якщо пиріг з капустою, то тільки такий. Ну, якщо вже пішла така справа, тоді до цього пирога, друзі, треба запарювати карпатський чай. О, ну це вже зовсім інша справа. Ну і до карпатського чаю потрібен карпатський кульбабовий сиропчик. Ось так, щоб було солодко на душі.
Чистий, як карпатське джерело. Ви просто подивіться, як сироп гарно просочується через чай, як ці гарно смаки об'єднуються. Друзі, якщо ви хочете карпатський, справжній, натуральний чай з карпатських високогірних гір та полонин, переходьте в магазин «Щасливий кухар». На вас там чекає багато чаю, багато горішків в меді, багато сиропів, рослинних, фітосиропів, які мають оздоровчу дію, і насолоджуйтеся. А тепер можна і покуштувати пиріг. А то пиріг без чаю якийсь суховатий. Друзі, це просто неперевершено, це дуже смачно. Просто неймовірно. З чаєм це те, що треба. Ну як тут можна бути нещасливим, друзі? Щасливий кухар, тому що ситий кухар. От кажу вам, друзі, це дуже-дуже смачно. Ну а я з вами не прощаюся, тому що вже зовсім скоро ми зустрінемося у новому смачному відео. До нових зустрічей!